Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявую та білявую, третю руду та поганую, чорнявую та білявую, третю руду та поганую. Що чорняву від душі люблю, до білявої залицяюся, а з рудою препоганою піду, мабуть, розпрощаюся, а з рудою препоганою піду, мабуть, розпрощаюся. Чи я тобі та й не казала, як стояли під світлицею, не їдь, не літай у Крим постіль, бо застанеш молодицею. Не їдь, не літай у Крим постіль, бо застанеш молодицею.
Чи не пора, діти, спати? Ще й завтра буде день і вечір.
Засиділися, поки з брюком прийшли розмовляти.
А ви не хвилюйтеся, у нас батько добрий. Головне, щоб тихо.
Давайте ще раз. Цю саму. Тільки тихенько.
Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявую та білявую, третю руду та поганую, чорнявую та білявую, третю руду Та поганую.
Давайте ще раз. Цю пісню про жука. По дорозі жук,
По дорозі чорний, подивися ж, дівчинонько, який я моторний. Подивися ж, дівчинонько, який я моторний, який я моторний, і у кого вдався, хіба ж даси купу грошей, що поженихався, хіба ж даси купу грошей, що поженихався. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися ж, козаченько, яка я моторна, подивися ж, козаченько, яка я моторна, яка я моторна, ручка чорнобрива, як побачиш, аж заплачеш, що я вередлива, як побачиш, аж заплачеш, що я вередлива.